І повертаємось до сьогоднішнього ракетного удару по Одесі. Там вже відомо про 8 загиблих і 18 поранених. Більше інформації дізнаємося в голови обласної військової адміністрації Олега Кіпера. Він на прямому зв'язку. Пане Олеже, дякую, що знайшли час на цей ефір. Перш за все, ось ці цифри: 8 убитих, 18 поранених. Наскільки вони остаточні? Що відомо про стан поранених людей?
Щодо поранених людей, я знаю точно, що зараз троє в критичному стані знаходяться в операційних блоках і надається перша медична допомога. Я навіть бачу, що є люди, які кінцівки втратили, а так важких 10 осіб. Загалом близько на даний час 20 потерпілих, в тому числі 4-річна дитина, 8 людей загинуло, серед них також цивільні, є поліцейські, які загинули, є працівник медичної екстреної допомоги Одеської області. Зараз на місці ще працюють рятувальники, які локалізують пожежу для того, щоб слідчі могли зафіксувати злочин, який сьогодні російська з боку російської агресії знову відносно цивільного населення, цивільних людей в центральній частині міста Одеси.
Маємо невеличкі проблеми зі зв'язком, але тим не менш чуємо вас. Дозвольте поточнити, чи відомо, якими саме ракетами били росіяни, куди саме цілили. І є от інформація, що одна з ракет не вибухнула і застрягла, зокрема в навчальному закладі. Чи можете її підтвердити або спростувати?
Ні, спростую, тому що це, більш за все, що якась частина ракети, яка зірвалася над Одесою, а стосовно ракети, це попередньо «Іскандер».
Скажіть, будь ласка, другий день Одеса зазнає таких і регіон масштабних ударів. Яка ситуація після вчорашнього, буквально кількома словами, наскільки критично все зі світлом, з теплом, з іншими послугами, які зараз відімкнені для людей?
Проблема більше всього була те, що була в зв'язку з відсутністю електроенергії, подача води була відсутня, відповідно тепла була відсутня. Сьогодні можу сказати, що більша частина котелень запущена, декілька ще працюють на генераторах, але до неї вже доходить вода і їх вже в технічному режимі проганяють для того, щоб вже надати безпосередньо помешкання людям в оселі тепло і надати в повному об'ємі воду. Вода, яка була відсутність технічної та питьової води, була закрита повністю. У нас працювали бювети, 14 бюветів, які надавали людям закрити всі ці потреби. Крім того, підвозилася технічна вода. Ми сьогодні скасували навчання в школах, так як є проблеми з електротранспортом, перебоями, і тому розуміло, що ми забезпечимо перевіз діток і батьків до місця роботи, до школи, тому було скасовано перенесення на наступні вихідні для того, щоб вони закрили би цю прогалину з навчанням, яка сьогодні і завтра буде відмінена.
Дякую вам. Отже, котельні запускають, технічну воду людям постачають і потрохи намагаються ситуацію відновити. Голова обласної військової адміністрації Одеси Олег Кіпер був з нами на прямому зв'язку про наслідки сьогоднішнього і вчорашнього ударів по регіону російськими ракетами та шахедами.